Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про мешканців лісу. Ми сьогодні з вами вирушаємо у подорож до лісу. А щоб дізнатися, кого першого ми зустрінемо, відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик, вірно. А ось і зайчик, погляньте. Діти, це в нас зайчик. А якого зайчик розміру? Маленького, правильно. А як ви думаєте, малята, а чому він тремтить? Так, тому що він всього боїться в лісі. Послухайте розповідь про особливість життя зайчика. Зайці – дикі тварини. Вони середнього розміру. Задні лапки зайчиків подовжені, хвіст короткий, майже непомітний. Шерсть у зайчиків досить густа, а забарвлення залежить від сезону. Влітку, ось погляньте, зайчики сірі, а взимку стають білими. Зайці мають довгі вуха, завдяки їм їхній слух дуже гарно розвинений. Зайці добре бігають. А чим же вони харчуються? Влітку, малята, зайчики їдять бобові, траву, а взимку їжею стає кора і дрібні гілки молодих дерев. А навесні зайчики дуже полюбляють травичку молоденьку. У зайців немає постійних нір, вони постійно змінюють місця проживання. Взимку заячі лежання розташовуються в заростях кущів, а восени, коли часті й дощі, із дерев постійно капає, зайці живуть на відкритих галявинах в траві. Ось такий він зайчик, дітки. А ми з вами, малята, крокуємо далі і слухаємо наступну загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, спробуй відгадати? Малята, це білочка. Ось вона яка. Який колір шубки в білочки?
Рудий. А вона велика чи маленька? Так, вона невеличка, молодці. Малята, білочка дуже любить їсти горішки. Білка – дика тварина. Живе вона у всіх наших лісах. Білочка живе в дуплі на високих деревах. Зимове хутро білки сіре, а влітку вона стає рудою. Харчується білка насінням хвойних дерев, горіхами, жолудями, ягодами та грибами. У зимову сплячку вона не залягає, вона активна увесь рік. Ось така білочка. А зараз, малята, ми зустрінемось з вами на занятті з малювання і дещо помалюємо.